Листочок зафіксували скотчем, беремо фарбу і розтягуємо. Води взагалі не даємо. Якщо нам треба зробити перехід, ми намішуємо більше фарби. Я беру синю, якщо я хочу зробити світлішу, поруч треба намішати таку кучку дуже густу, щоб вистачило розмазати. Фарба повинна бути сира, тому що коли я з'єднюю першу лінію і другу лінію, вони мають бути сирі. І коли я між ними розтираю пензликом, то колір змішується, виходить перехід. Тому, якщо я йду до світлого кольору, обов'язково треба намішувати трошки більше поруч фарби. Взагалі можна окремо намішувати фарбу в маленьких баночках, або більшими кучками намішувати просто на палітрі. Це треба робити швидко, поки фарба не висохла, тому що якщо висохне попередній слой, то ми не встигнемо покласти зверху. Хмарки ми малюємо такими невеличкими рухами, води ми не беремо. Деякі мазки досить сухі. От напівсухим пензличком ми розтираємо фарбу. Потім зверху ми будемо накладати більше слоїв. Стараємося рукою так потрясти, трошки трясти рукою і розмазувати. Досить хаотичні мають бути рухи, але зібрані в таку кучку. Тоді вийде більш природня форма. Потім я беру ще біло, білої фарби і накладаю зверху слой. Але деякі мають плями лишатися трошки сірі, якби проглядатися небо має. Можна так світлу частинку хмарки, якби зверху у нас хмарка буде світліше, розтирати, більше фарби накладати. От зверху ще накладаємо фарбу. Переважно акрилом у нас якби світла частинка має мати більший слой. Така хмарка розтікається. Потім я беру чуть-чуть жовтої фарби, тому що хмара в нас не є ідеально біла, а вона трошки жовта, тому що світло тепле, тепле сонечко. І ми проходимо так зверху мазками, накладаючи один на один, або так само розмазуємо мазки і накладаємо жовтий колір. Жовтий колір дуже світлий, тому ми починаємо змішувати фарбу з білої, щоб коли ми додаємо жовтий колір, його там дуже трошечки. І нам не доведеться витрачати багато білої фарби, щоб досягти дуже світлого відтінку. Але не замазуємо всю хмарку, а трішки зверху покриваємо. Тепер я роблю таку тінь невелику. Тінь, для тіні я беру фіолетовий колір, я змішала синій з рожевим і додаю чуть-чуть, чуть-чуть жовтої фарби і багато білої. Також раджу це починати робити з білої фарби змішувати. І знизу ми малюємо тінь. Якби. Але я змішала таку фарбу, що в мене трошки більше жовтої фарби. Тому тінь виходить більше з жовтим відтінком. І знизу хмари малюємо тінь, але не повністю такою лінією, а декілька плямок. Одна велика, друга маленька пляма. І доверху такі менші плямки. Також, якщо в нас біла ще не висохла і тінь не висохла, між ними ми можемо розтерти, якби світло і тінь можемо разом якби стерти, з'єднати мазками.
Собі можна пробувати намішувати різний такий сірий колір. З цих трьох фарб можна змішати дуже різні відтінки. Потім ми беремо блакитний, це буде такий рефлекс від неба, підсвічуватися небо буде. І в деяких місцях додаємо цей такий світло-блакитний колір. Ось. Ну, треба старатися замішувати фарбу з білого кольору починати, якщо нам треба дуже світлу тінь передати, наприклад, тінь на білому. Потім, коли вся картинка висохне, вже можна додавати дерева, можна домальовувати там пташок, літачок і так далі. Вже деталі можна доповнювати. В цій роботі взагалі вода не використовувалася, хіба пензлик помити. Її дуже добре треба витрати.